Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами намалюємо осінній пейзаж, а допоможе нам у цьому котик Любознайчик.
Осінь часто називають золотою. Чому? Здогадатися неважко. Листя на деревах із зеленого перефарбовується в різні відтінки золотого. Жовта охра, червона мідь, зеленувата латунь, коричнева бронза, блідо-жовте і оранжево-жовте золото. Всі ці кольори насамперед нагадують про осінь. Подивишся на дерева, які пофарбовані у такі відтінки, і мимоволі подумаєш: так, золота осінь. Це дуже красива пора, можливо, найкрасивіша в році. Здається, ніби опиняєшся в казці, це де навколо безліч яскравих золотистих барв. Особливо приємно прогулятися березовим гаєм. Всі дерева стають золотистими, а кругле листячко беріз нагадує монетки, які цвинять на вітру. Особливо гарно вони виглядають в ясний сонячний день на тлі блакитного неба. Порадувавши наші очі золотими відтінками, листя раптом починає швидко обсипатися, і земля покривається килимом з пишного, м'якого, наче пух листя, яке шарудить під ногами. Дуже приємно підкидати листя вгору та дивитися, як вони кружляють, падають на землю. Багато художників особливо люблять писати саме осінні пейзажі. От і ми на згадку про золоту осінь та подорож з Любознайчиком давайте намалюємо цю осінню красу.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ласкава казка, всі в осінню днину годі сумувати. Осінь, осінь, Ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій не збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину буду сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співати. Там краї далекі, осінь каже, в добрий путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співати. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співати.
Молодці, малята! Чекаю ваші чудові роботи у вайбер-групі. Поділіться зі мною їми. До зустрічі!